Місто як картина, його буття, зовнішній облік та розвиток малюють його жителі. Наше місто – творіння мешканців, які його населяють. Кожен южненець як співавтор однієї великої картини під назвою «Южне». За роки існування на життєвому полотні Южного динамічно змінювались події. 2018 рік став для міста ювілейним. Картині Южного налічується 40 років. Динамічний початок року. В січні Южний став ареною для проведення першого в Україні чемпіонату світу з кіокушин Ояма карате. Для участі в масштабному спортивному заході в місто в спорткомплекс «Олімп» з'їхали спортсмени з майже 20 країн світу. Спеціальним гостем змагань став заступник міністра спорту України Ярослав Войтович. Місто взяло курс на підвищення екології та енергоефективності. В Южному почали сортувати сміття. КП «Южтранс» почало вивозити перші контейнери з пластиком та пресувати пляшки. А в міській лікарні завершився другий етап встановлення геліосистеми. На даху обладнали сонячні батареї. Це дозволило повністю забезпечити медичний заклад гарячою водою. Додатково впровадили установку нанофільтрації для очищення води. На початку року в Южному відкрився центр обслуговування платників податків. Податкова переїхала в нове приміщення. Це став 23-й стаціонарний центр в регіоні. У Южненці відкрилась можливість отримати 17 видів адміністративних послуг. В міській раді відбувається перше у 2018 році засідання з головами ОСББ. В бюджеті міста на цей рік було передбачено 12 мільйонів гривень для підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. 2018 рік десятирічної дружби Южного з грузинським містом-побратимом Кобулеті. На знак давньої співпраці в Южному створений сквер «Маленька Грузія». В знак такої поваги міський голова Кобулеті подарував Южному цінний презент у вигляді книги. Її міському голові Володимиру Новацькому вручив консул Грузії в Одесі 12 лютого. Початок року став стартом у відновленні роботи Одеського припортового заводу. Підприємство випустило першу партію карбаміду та працювало за давальницькою схемою. ОПЗ уклало контракт з фірмою ВЕК на півроку.
В останні дні зими Южне замело снігом. На боротьбу зі стихією в місті вийшло півсотні комунальників та було задіяно 17 одиниць спецтехніки. Зима 2018 запам'яталася южненцям сумною подією. 25 лютого на 81-му році пішов з життя легендарний начальник порту Южний Володимир Іванов. Звістку про його смерть містяни сприйняли як прощання з епохою. За період 20-річної праці Володимира Іванова в порту Южний на місто прийшлася пора його становлення та розвитку. Весна – пора толок та прибирань після зими. Южненці вже за традицією вийшли на загальноміську толоку та назбирали 640 мішків зі сміттям. Долучилися до процесу очищення територій і головні підприємства міста. В Южному вперше проводиться свято двору серед ОСББ. Традицію започатковують мешканці будинків 23 та 25 по проспекту Миру. Спільне прибирання та дозвілля покликано об'єднати сусідів. В Южному починається капітальний ремонт центральних доріг міста. Ремонт асфальтного покриття стартує з вулиці Хіміків. На це з міського бюджету виділено майже 6 мільйонів гривень. Загальна площа дороги 765 погонних метрів. В березні Южне стало місцем обговорення діяльності портів. В адмінбудівлі Южненської міської ради зустрілись міські голови портових міст України та представники Міністерства інфраструктури. Ініціатором наради стала Асоціація міст України. Зустріч майже історична, адже в такому складі перша за часів незалежної держави. Тоді міські голови наполягали, аби порти віддавали частину портових зборів на розвиток міст. В Южному після тривалої 17-річної перерви знову починають пресувати пластик для його подальшої переробки на спецзаводах. На КП «Южтранс» налагоджено технологічний процес. По місту в кожному мікрорайоні встановлені сітки для збору пластикових пет-пляшок. Напередодні 8 березня в Южному визначено переможниць конкурсу «Жінка року 2017». Ними стали 18 фахівців, обраних трудовими колективами підприємств. На головній сцені міста представницям різних сфер діяльності міський голова Володимир Новацький вручав відзнаки та квіти. Южне спортивне місто. Квітень 2018 року приніс волейбольній команді «Хімік» восьму перемогу на чемпіонаті України. Южненські спортсменки достроково стали чемпіонками, зігравши з запорізькою «Орбітою». Такою гучною перемогою ВК «Хімік» завершив сезон 17-18. Чемпіонат України з бального танцю «Одеса Денс Фестівал» зібрав навесні в Южному більше тисячі спортсменів з України, Молдови та Придністров'я. Ареною для проведення масштабних спортивних змагань став ФСК «Олімп». Суддівська колегія чемпіонату – це півсотні професійних танцюристів.
В травні Україна та Китай зустрілись в Южному. З робочим візитом наше місто відвідала китайська делегація на чолі з консулом КНР в Одеській області. Гості з Азії оглянули китайський та білоруський сквери, збудовані в Южному на честь співпраці з містами-побратимами цих країн. Перемовини відбулись в новій, спеціально облаштованій для прийому делегацій залі в адмінбудівлі. Китайці стали першими гостями, кому відкрились двері нової зали. Непростим травень виявився для Одеського припортового заводу. Підприємство зупинило виробничі цехи. Таке рішення було прийнято через повідомлення від Укртрансгазу. Компанія ВЕК не сплатила за природній газ на травень. В цілому 2018 рік став неприємною сторінкою для ОПЗ. Декілька спроб відновити роботу завершувались невдачею. Наприкінці року завод був неспроможний виплачувати працівникам зарплати і вимушений був перейти на триденний робочий графік. Літо в Южному – це море, відпочинок і, звісно ж, танці. Масштабний турнір з бального танцю «Южний Денс Фестивал 2018» зібрав в Южному тисячі учасників із різних міст України. Цього року турнір розширив свою географію. Виступи танцюристів оцінювали судді із-за кордону. У рамках фестивалю одночасно відбувся і Кубок України серед юніорів. В червні Южне відвідала спортивна делегація із Швейцарії. Представники Всеукраїнської федерації з флорболу зустрілися з міським головою Володимиром Новацьким. На турнірі в Южному флорболісти із Швейцарії проводили майстер-класи для тренерів, гравців та суддів. А от литовську делегацію захопив в Южному баскетбол. Бізнесмени з Латвії побували в Южному 19 червня, аби познайомитись з містом і дізнатись про потенційні об'єкти для інвестування. Та, відвідавши ФСК «Олімп», не втримались і закинули м'яча в кільце. Цьому не завадили ділові костюми. На завершення делегація відвідала нову фотозону в Южному. Її спеціально збудували до 40-річчя Южного. Об'єкт швидко набрав популярності серед гостей та мешканців міста. Цьогоріч в літній період Южне відвідало майже 70 тисяч відпочивальників. В червні Южне зустрічало півтисячі веслувальників зі всієї України та Молдови в рамках Кубку Чорного моря. Особливістю змагань стали заїзди на сапбордах та перегони на човнах-драконах. Влітку Южне вдруге відвідали представники Китайської асоціації з розвитку підприємств за кордоном та бізнесмени. Наше місто стало першим, яке асоціація розглянула як інвестиційного партнера. Під час переговорів китайська сторона виявила зацікавленість в подальшій співпраці з Южним.
Відкрита регата крейсерських яхт пройшла узбережжям Южного. В липні морський горизонт прикрашали 24 вітрильних судна. Кубок портів Чорного моря цього року присвячений був 40-річчю ДП МТП «Южний» та 60-річчю порту Чорноморськ. Вальс вітрильних суден став видовищною подією літа 2018 як для місцевих мешканців, так і для тисячі туристів в Южному. До дня народження порту в місті відбулися традиційні велоперегони за участі працівників підприємств акваторії Аджаликського лиману, їх сімей та мешканців Южного. Липень став ювілейним для порту Южний. Містоутворююче підприємство відзначило своє 40-річчя масштабною святковою програмою на головній площі Южного. Відкривав концерт духовий оркестр, а завершило свято грандіозним салютом. В липні до 40-річчя міста Южного міськраді привітали засновників та продавчинь перших магазинів міста. Міський голова Володимир Новацький відзначив тих, хто став невід'ємною частиною історії Южного. Це унікальні люди, які 40 років тому посеред поля продавали перші продукти першим жителям Южного. В липні 2018 виповнилася друга річниця заснування в Южному ОСББ. Наше місто – приклад масового переходу будинків міста у власність об'єднань. 90% будинків мають ОСББ. Для підвищення ефективності управління житловим фондом в Южному створено спеціальну програму фінансової підтримки ОСББ, яка передбачає співфінансування міста і об'єднань. Виконання програми розраховано на 5 років до 2021-го. За цей час було реалізовано 21 проект на суму понад 11 мільйонів гривень. В липні сталася подія, яку греко-католики Южного чекали понад 10 років. Відбулася церемонія освячення храму Української греко-католицької церкви Петра і Павла. На соборну літургію в Южний приїхали священники і гості зі всієї України, а також із США. В серпні 130 освітян стали учасниками педагогічної неконференції в Южному. Щорічний збір педагогів є традиційним. Та в 2018-му южненські педагоги вперше використали для заходу формат навчального табору «Едкемп». Більше сотні вчителів долучились до танцювальної раптівки «Сонце світить всім» та створили «Живе сонце». 11 серпня в Южному був відкритий меморіал почесному громадянину міста портовику Юрію Омельченку. Корабель «Академік Омельченко» вирушив у своє плавання. За часів Юрія Михайловича на посаді головного інженера порту Южний наше місто стрімко розбудовувалося і активно сприяв цьому саме він. Дотепер в Южному є безліч об'єктів інфраструктури, які нагадуватимуть южненцям про славетного портовика і земляка.
Ювілейна осінь. Южне у вересні 2018 року вийшов на активну фазу підготовки до 40-річчя. До цієї дати мав завершитися ремонт дорожнього покриття по вулиці Будівельників, будівництво турецького скверу, благоустрій навколо поліклініки, першого двору та багато інших проєктів. Отже, у вересні триває капітальний ремонт дорожнього покриття від перехресть вулиці Хіміків і Будівельників до вулиці Приморської. Окрім дорожнього покриття, оновлюються пішохідні доріжки та триває капітальний ремонт вуличного освітлення. Южненці активно підключаються до підготовки проєктів по програмі «Бюджет участі». Свої ідеї жителі міста хочуть реалізувати у 2019 році за гроші місцевого бюджету. Створення спортивних майданчиків у дворах, креативний благоустрій прибудинкових територій. Южненці ініціюють облаштування камерами відеоспостереження 4 будинки, а також придбання надувної доріжки для занять акробатикою та інше. Лінії для голосування за ідеї по бюджету участі були відкриті на офіційному сайті по 10 проектах. У першому дворі міста триває реконструкція. За 3 тижні у дворі по проспекту Миру мають завершити обладнання пішохідних доріжок, встановити спортивний та дитячі майданчики. Пологове відділення після капітального ремонту відкрили 17 вересня. Капітальний ремонт був проведений за кошти міського бюджету. Олімпійський тиждень. У школах міста почали вітати спортсменів з черговими успіхами на чемпіонатах та спартакіадах різних рівнів. На честь відзначення Олімпійського тижня учні ЗОШ номер 1 здійснили багатотисячну ходу містом до морського узбережжя. В АШГ організували зустріч школярів з олімпійськими чемпіонами. Серія зустрічей «Вони були першими» розпочалися на честь відзначення ювілею міста. Святкові вогники відвідали педагоги, вихователі, тренери, будівельники. Для першопрохідців міста були проведені концерти та підготовлені відеоматеріали з архівними кадрами початку будівництва Южного. 29 вересня Южне приймало вітання на честь свого ювілею. До міста приїхали іноземні гості, представники міст-побратимів. Це делегації з Білорусі, Грузії, Угорщини, Туреччини та Китаю. Урочисте перерізання стрічки у новому сквері відбулося за участі гостей з Туреччини. Парк був відкритий у Южному за участі генерального консула та заступника міського голови Кемера. Також гості відвідали білоруський садок та китайський сад. На згадку про Южне іноземці отримали у подарунок мініатюру символу міста – якір. Продовжилося святкування церемонію нагородження «Подія року». Цьогорічний захід був присвячений тим людям, які брали безпосередню участь у становленні міста. Це представники головних підприємств та різних сфер Южного. А на головній площі міста закружляли у южненському вальсі понад 150 пар. Крім того, у танцювальному марафоні взяли участь 13 хореографічних колективів. Завершилося святкове відзначення концертом зірки української естради.
Теплий жовтень. Южненська котельна розпочала готувати обладнання до подачі тепла в місто. На підприємстві розповідають, що все літо проводили роботи з модернізації. Циркуляційні насоси, магнітний фільтр та котел після капремонту вже пройшли внутрішню перевірку. Також були замінені силові трансформатори та щитові. Роботи були проведені за рахунок місцевого бюджету. А тим часом в порту сталася розмова між працівниками підприємства з представниками АМПУ та Міністерства інфраструктури. Зустріч відбулася на другому районі. Портовики озвучили своє незадоволення перспективним планом розвитку малого Аджаликського лиману, що його презентує центральний орган АМПУ, а також процесами концесії. Зустріч тривала 2 години і сторони погодилися, що до комісії з концесії мають увійти представники порту та міста. Заходи з енергоефективності продовжилися на вулицях міста. Економні ліхтарі встановлюють на центральних магістралях. Програма з модернізації зовнішнього освітлення триває в Южному 3 роки. У 2018-му були завершені роботи з заміни опор по центральних вулицях, а також розпочаті роботи у дворах міста. Вперше за 40 років на ОПЗ у жовтні почали затримувати зарплату. Працівники висловлюють своє невдоволення. Виробничі потужності підприємства стоять понад півроку. Зарплату за вересень заводчани отримали 19 жовтня. 19 жовтня після реконструкції відкрито перший двір міста. Під час свята прозвучало, що для ремонту та благоустрою території використано близько 4 тисяч будматеріалів та 8,5 тисяч квадратних метрів плитки. На честь відкриття у дворі відбувся концерт, нагороджені жителі будинку та будівельники, а також пройшли спортивні перегони. У листопаді на підприємстві «Дельта Вілмар» сталася пожежа. Загорівся цех з виробництва маргарину. На його гасіння були кинуті усі сили обласного управління МНС, пожежні бригади сусідніх підприємств та населених пунктів. Вогонь гасили усю ніч. Опалювальний сезон в місті розпочався 7 листопада. Комунальники розповідають про перші результати процесів модернізації. Споживання електроенергії скоротилося в 3 рази, запевняють на котельні. На вітрилах дружби. В листопаді Палац культури відзначив своє 30-річчя. Протягом місяця палац гостинно зустрічав гостей у стінах закладу. А 12 листопада відбувся урочистий концерт у великій залі палацу. Спортивна зала ВШГ була відкрита після капітального ремонту. Відкриття відбулося за участю дворазового олімпійського чемпіона Юрія Чебана. Юрій колись навчався в авторській школі, і саме його портрет був зображений на стінах зали. Біля Сичавського ставу розпочинається будівництво баскетбольних майданчиків. На реалізацію цього проекту були виділені кошти з двох бюджетів – обласного та міського. В НВК номер 2 відкрили спортивну залу після реконструкції. Зала забезпечена системою опалення та кондиціюванням, новим освітленням, облаштована спеціалізованим покриттям підлоги. Реконструкція проводилася за кошти міського бюджету.
Депутати міської ради збираються на позачергове засідання. На порядок денний виноситься одне питання – ситуація на ОПЗ. До актового залу приходять пенсіонери та працівники Одеського припортового заводу. У своєму зверненні Южненська міськрада запропонувала кроки, які допоможуть вийти містоутворюючому підприємству з кризи. Листа направили до президента, Кабміну та депутатам Верховної Ради. Перший сніг 1 грудня. Прибирати вулиці комунальникам та працівникам ОСББ вдалося своїми силами. Авторська школа провела урочистості на честь 30-річчя. Концерт відбувався у великій залі палацу. Южний підтримав українських моряків, які потрапили до полону російських військових. Біля будівлі міської ради підняли прапор Військово-морських сил України. Стяг буде майоріти доти, доки моряки не повернуться додому. Южненці продовжують укладати декларації з лікарями. Починає працювати Центр первинної допомоги. Декларації жителі укладають з педіатрами, сімейними лікарями та терапевтами. Депутати прийняли бюджет на 2019 рік. Сесія міської ради відбулася 14 грудня. Поправки були внесені у бюджет розвитку. 15 мільйонів гривень було вирішено зарезервувати. Відмовилися від будівництва болгарського скверу та реконструкції проїжджої частини по вулиці Приморській. Також під час засідання було озвучено, що виникла необхідність передати спортивні секції з підвідомства ОПЗ на баланс міста. Звіт міського голови відбувся 18 грудня у великій залі Палацу культури. Володимир Новацький розповів про підсумки року у новому форматі. На сцену також були запрошені співдоповідачі. Це керівники підприємств, управлінь та закладів міста. Місто починає готуватися до новорічних свят. На площі встановили ялинку. Відкриття відбулося 19 грудня. У Палаці культури відбуваються новорічні ранки та спектаклі. 2018 рік був бурхливим та складним для Южного. Бажаємо у новому 2019-му подолання труднощів, досягнення нових вершин, реалізації задуманих планів, сімейного затишку та благополуччя южненці. Нехай буде мир і процвітання в нашій країні.